Доброго вечора, малята! Це четверта серія нашого крижаного оксигена. Продовжуємо проходження доповнення до гри OxygenNotIncluded. У попередній серії ми дісталися до кролямантів, зробили їм модну зачіску, тепер у них гола дупа світиться зверху. А також ми дійшли до того, що у нас почав закінчуватися кисень на базі. Тобто гра почала виправдовувати свою назву, кисень не постачається. Тому дуже-дуже-дуже швиденько копіянтам потрібно було висадити альвеоверу, плантацію альвеовери. Після епізоду я наказав копіянтам трохи тут розкопати. Як ви бачите, тут тепер все чистенько. Альвеовера настільки гарно росте, зжирає так багато вуглекислого газу, що у нас ситуація з киснем виправляється, принаймні у житловій зоні. Але ми можемо побачити, що альвеовера зжерла весь вуглекислий газ, і вона далі не росте. Тому мені терміново було потрібно відкривати гейзер вуглекислого газу. Я тут трошки розкопав. Зараз наш вчений досліджує, скільки ми зможемо з цього гейзеру отримувати вуглекислого газу. Тому в цій серії, я думаю, ми зробимо ось таку невеличку кімнатку навколо цього гейзеру. Поставимо помпу, насос повітряний і будемо прокачувати вуглекислий газ на низ цієї ями. І поставимо якусь автоматику, щоб не качати зайве. Також, як я казав, у нас тут якийсь нерозвіданий вулкан. Ще один я бачу нерозвіданий вулкан. Нам бажано їх розвідати. Я зробив термоізоляцію навколо гарячого гейзера солоної води. Якщо переключитися на відносну температуру, ми тут бачимо, що тут є розрив у абісаліті, тому бажано його закрити. А також ми вже побачили якусь нову будівлю. Я так підозрюю, це та сама нова будівля, яка в крижаному доповненні відповідає за оцей, за оце досягнення велике на повну потужність, на повному пару. Треба відкрити будівлю геотермальної електростанції, геотермальний тепловий насос. Якщо ми подивимось, це геотермальний тепловий насос, тобто я так підозрюю, що це і є та сама електростанція або її частина. Тут якийсь сервісний візок, шафки, якийсь сканер, можливо, треба активувати, комп'ютер. Давайте подивимось, Що ж це за насос? Обана. Виявлено покинуту, виявлено покинуту геотермальну електростанцію. Ага, ну як я і думав. Мої сканування показують, що цей об'єкт складається з декількох будівель, розташованих по всій планеті, з трубами, вкопаними так глибоко в землю, що більша його частина знаходиться поза межами нашої досяжності. Більших, більшість доступних частин виглядають цілком функціональними. Отже, отже, ми маємо якийсь геотермальний насос. Виявити геотермальну електростанцію ми вже зробили. З'єднати геотермальний насос із трубами. Тобто нам треба дістатися до цього насосу, потім якось їм керувати і щось ще прочистити. І тут ми бачимо, що є насос, ось воно. І є якісь свердловини. О, ми їх навіть бачимо. І оця свердловина, яка заблокована кізяком. Її треба буде прочистити якось. Якщо ми... Ага. Під'єднання труб очікує постачання тисяча двісті кілограмів сталі. Сталі поки що у нас нема. Тож, нам треба будувати буде... Нам треба будувати промисловий район. Що я думаю, малята? Ось тут у нас гейзер води, ще один гейзер гарячої води. Тобто з цього боку, західно-південної сторони нашої бази, мабуть, я буду будувати промислову зону, використовуючи усю цю воду. А центральна частина, східна і північна, будуть у нас холодні. Також я б дуже хотів дістатися до етанолу, щоб ми могли вирощувати пір'ясті бурячки. Вони ростуть дев'ять циклів і потребують п'ятнадцять кілограмів етанолу. Одному крольмо-, кролямонту для життя потрібно сорок чотири відсотки зростання цього пір'ястого бурячка. І він дає дуже багато м'яса і, і волокно. Якщо пір'ястий бурячок росте дев'ять циклів до ста відсотків, то за один цикл він виростає на одинадцять відсотків приблизно. Тож для одного кролямонта нам буде потрібно чотири кущика. Кожен кущик потребує п'ятнадцять кілограмів етанолу, тож нам треба шістдесят кілограмів етанолу на цикл, на день. Тут у нас дуже мало етанолу, тобто буквально на кілька, на кілька днів. Плюс тут кілька тонн я бачу.
двадцять тонн, двадцять одна, двадцять дев'ять, десь тридцять тонн. Плюс тут ще, можливо, етанол є. Одна тонна етанолу, а нам потрібно шістдесят кілограм на цикл для одного крольмонта, кролямента. Одної тонни буде вистачати десь на шістнадцять циклів. Тож, я не думаю, що ми будемо вирощувати дуже багато цих кроляментів. Я планую все ж таки тут зробити ще одну стайню для лисиниць, а отут зробимо одну стайню для одного, максимум двох кроляментів. Також, як ви бачите, я вже побудував інкубатори. Тут вирощуються, інкубуються яйця лисорігів або лисиниць. Також я використовую оце сховище. Туди копіянти саме зносять яйця, в тому числі диких тварин і оцих приручених. Яйця у такому сховищі, вони е, зберігаються деякий час, приблизно десять циклів. Після цього, після цього вони перетворюються не на тваринку, а на сире яйце, яке потім наш копіянт, наш кухар, зможе, <clears throat> зможе приготувати. От, наприклад, оладки суфле з морозною пшеницею, і це дає дуже гарну якість. Дуже добра їжа, дуже багато калорій. Також у нас тут з'явилися додаткові рецепти, а це означає, що десь близько, десь близько є такі рослинки. Я тут десь, так, я бачив борошновик, і десь, можливо, ще є ще якісь рослинки. Чому я про це все кажу? Тому що я взяв ще одного копіянта, копіянточку. Я взяв помічника, це старпом, старший помічник Кейтлін. У неї було зацікавлення з постачання, тобто вона переміщує матеріали, постачає для будівництва і так далі. Також у нього було з народження вміння скотарства, тож вона буде допомагати трошки пастухам. Але головна її задача – це переносити усілякі матеріали. Навіщо нам окремий помічник такий, вантажник? Раніше я не зважав Скажімо так, я не звертав увагу, чи потрібен такий копіянт чи ні, але після того, як я розібрався, як працюють ці пріоритети, то стало ясно, що такий копіянт насправді дуже корисний. Отже, пріоритети працюють зліва направо, і копіянт буде робити першу дію, яку він знайде, атака і так далі. Якщо у нього однаковий пріоритет. Якщо у нього підвищений пріоритет, то спочатку він буде будівництво, потім копання, не навпаки. Якщо є підни... зменшений пріоритет, то так далі. Спочатку оці, потім ті, що плоскі, потім зменшені. Ті пріоритети, що ми можемо виставити ось тут від одного до дев'яти, вони діють в рамках кожного з цих пріоритетів, бо кожен з цих пріоритетів збільшує або зменшує на десять. Тобто, хоч що ви поставите там, наприклад, копіянту принести кудись з пріоритетом дев'ять, але якщо у нього стоїть, перш за все, будівництво, то він не буде ніколи постачанням займатися. Але або буде дуже в останню чергу. Тому така людина, яка займається виключно, перш за все, постачанням, наприклад, навіть так можемо зробити, а фермерство і скотарство буде на другому плані, то такий копіянт, він буде дуже, дуже сильно допомагати. Також Брендон у нас більше не пастух, він у нас тепер в інженера, він має займатися, так, прибиранням він не буде займатися, експлуатація, тобто він крутить колесо, також будівництво, бо інженеру потрібно буде багато будувати в майбутньому. Зараз ще він не прокачаний до мехатроніка, але вже скоро він буде прокачаний, і тоді він зможе будувати конвеєра. А конвеєра це зможемо ми автоматизувати, по-перше, виробництво цього оксиліту, а по-друге, їжу нашу і стайні. На цей епізод у мене план такий. Перш за все, ми робимо кімнатку для вуглекислого газу і постачання його до Альвео Вера. По-друге, я збираюся розкопати тут зверху усю пшеницю морозну, до неї дістатися, тобто її не викопати, а дістатися до неї, до дикорослої цієї пшениці, бо це наша їжа. У нас вже сім копіянтів, нам потрібно збільшувати виробництво їжі. Також я почав рухатися нагору. Тут ми зустрічаємо сиропне або цукеркове дерево. У нас є такі рогаті тюлені, які з цього дерева п'ють нектар.
і виробляють етанол. Етанол нам потрібен для того, щоб годувати кролямантів, але етанолу вони ссють настільки мало, що на них надія дуже мала. Також ми знайшли два супутника, які дають радіацію. Два може нам і забагато. Я подивлюся, може ми один знесемо, а може і ні. І знайшли другий телепорт, як я казав, це парний телепорт, який передає з сусіднього астероїда якісь матеріали. Також у новому біомі, де живуть оці рогаті тюлені, у нас тут багато ртуті, як металу. На жаль, як метал очищений, її використати дуже важко, тому що, тому що ртуть при температурі мінус тридцять вісім вже стає рідиною, рідкою ртутю. Тут зараз мінус сорок п'ять, але база у нас по більшості мінус двадцять чотири, мінус двадцять. Тобто ця ртуть буде у нас в рідкому стані дуже швидко, тому її треба буде викопувати дуже обережно і десь складувати, де дуже, дуже холодно, де мороз, бо вона дуже швидко стане рідкою. Також з цієї ртуті можна робити, коли вона рідка, можна робити оці аерлоки, тобто розділяти різні частини бази цією рідиною, щоб не проходили гази між частинами бази. І я планую це використати, як тільки у нас буде доступ до скафандрів. Нам вже дуже потрібні скафандри чи хоча б маски кисневі, бо якщо ми почнемо спускатися вниз, тут багато вуглекислого газу, і копіянтам буде дуже важко працювати, вони постійно будуть бігати наверх, щоб подихати. Тому як тільки у нас тут буде надлишок оксиліту та кисню, ми почнемо десь тут будувати станцію кисневих масок. По-перше, щоб їм було легше працювати з Альвео Вера, а по-друге, щоб їм було легше копати вниз. Поки що будемо копати на, на обидві боки, розкопаємо тут усе. Будемо готувати якийсь басейн для оцієї ропи. І ропу я планую використати як охолодник для е, металургійного станка, який переплавляє метали. Десь приблизно так. Поїхали.
До речі, про ці пір'ясті бурячки. Дикі рослини ростуть у чотири рази довше. Тобто, якщо скормлювати тваринам оці плоди, то потрібно або чотири свійські рослини, або шістнадцять дикоросів. Диких рослин у нас тут вистачає, здається. Але, мабуть, якраз шістнадцять їх буде на одного прирученого кролямонту. Тому, можливо, доведеться усіх диких кролямонтів десь на одну ділянку десь перемістити, де вони просто будуть нічого не їсти, а тільки розмножуватися. По їжі у нас їжі вже починає зменшуватися. Я не збільшував плантацію шипованих яблук. Зараз їжі у нас сім копіянтів, вони їдять десь сім тисяч калорій на цикл. Десь на шість-сім циклів у нас є їжі. Цей кролямонт вже старенький, він скоро сконає, і у нас буде багато м'яса. Якщо нам буде не вистачати їжі, то ми прискоримо його життєвий цикл, бо він вже відклав яйце. По інкубаторах, мабуть, доведеться збільшити кількість інкубаторів, коли у нас буде більше ферм, більше стайнь. Але це наступний, можливо, епізод буде. Так. Ця забруднена вода нам тут не потрібна. Хтось біжав і її викинув. Так, стеля зверху не заважає вивергатися гейзеру. Нам потрібно кудись скласти усі ці матеріали.
Так, я поки що поставлю один насос. Якщо його буде не вистачати, то потім додамо ще один. Гранітну трубу. Будуємо її донизу. І ми хочемо десь тут мати, наприклад, ось так. Ставимо газовивіди. І також поставимо логіку. Датчик складу газу у цих місцях. Якщо тут буде кисень, то ми будемо відкривати ці газовиводи. Таким чином, десь по цю позначку, по цей поверх у нас буде, е, має бути вуглекислий газ. Так, нам потрібна електрика, те, що підібрано. І нехай копіянти сюди усе позбирають. Так, дослідили гейзер. Що ми бачимо? Середній вихід сто шістдесят два грама вуглекислого газу. Чи це багато, чи це замало? Скільки треба? Ага. В секунду Альвео Вера з'їдає два грама. За цикл це означає, вона з'їдає тисячу двісті грамів, тобто один і два кілограма. А цей в середньому випускає сто шістдесят два грама в секунду. А там було два грама, тобто десь на вісімдесят альвеовер має вистачати цього гейзера. Звичайно, він працює не постійно, тому у нас ця кімнатка буде замкнена.
Як тільки копіянти винесуть усі речі, поставимо тут шлюз і тут закриємо доступ. Налаштуємо датчики. Вуглекислий газ. А, ні, неправильно. Має бути кисень. Хоча ні. Має бути все-таки вуглекислий газ, але ми маємо інвертувати сигнал, тобто використати елемент не. Ось так. Коли буде не вуглекислий газ, то воно почне відкриватися. Отже, зараз ми маємо. Насос вже почав качати. Це добре. Як тільки у нас будуть елементи не, все запрацює як потрібно. Отже, подивимося. Там, де є вже вуглекислий газ, там датчик зелений. Після інвертора маємо червоний сигнал, тобто тут перекрит вихід. А тут ще ми не бачимо вуглекислого газу, тому тут відкрит вихід і йде подача. І що ми бачимо? Ми бачимо, що наша яма заповнюється вуглекислим газом. Тож тут ми можемо закривати тепер доступ, бо насос почав качати кисень, а це не те, що нам треба. Через деякий час він його прокачає, це не проблема. Все. Вуглекислого газу достатньо, альвео вера зростає, показники кисню збільшуються. Все гаразд. Цю мету ми виконали. Наступний крок – це будемо розкопувати доступ до їжі.
Також, бачите, отут є така драбина. Якщо ми вимкнемо режим матеріалів, то бачимо, що тут захований у, у, у кризі, під кригою захований антиентропійний термоанулятор. Він працює на водні, на водневому газі і дозволяє досить помітно охолодити навколишнє середовище, він охолоджує гази. Раніше я використовував його у своїй грі, в базовій грі для охолодження кисню. Можливо, нам це буде дуже потрібно. Він якраз біля нашої бази знаходиться. Тож, якщо ми будемо дуже перегріватися, зможемо охолодитися. Подивимося, як це буде. Ну що ж, малята, ми гарно попрацювали. Дякую за увагу. Пам'ятаємо, хто ми є. Пам'ятаємо, що перемога буде за нами. Донатимо, допомагаємо З С У. Зберігаємо спокій. Не ігноруємо повітряні тривоги. Нехай ваша ніч і ваш день буде спокійний і зі світлом. До побачення.